Запорізька студія меблів три ікса для більшості запоріжців є кращим у місті виробником меблів на замовлення. Протягом багатьох років три ікса високопрофесійні майстри виготовляють меблі на сучасному німецькому, бельгійському та італійському високотехнологічному обладнанні. Студія меблів три ікса тепер знаходиться за новою адресою: вулиця Виборзька, тридцять один. Тут ви можете ознайомитися із галереєю вже виконаних робіт, які перебувають у живих інтер'єрах. І вже тоді замовити в три ікса виготовлення унікальних меблів саме для вас. Студія меблів три ікса пропонує кухні, шафи купе, гардеробні, зручні розсувні системи, кімнати для дітей та підлітків, спальні, а також офісні меблі. Розсувні системи із алюмінію фірм Браун, що має висоту три з половиною метри, фарбування виконується під текстуру дерева. Альпіна має висоту три метри і представлена у кольоровому виконанні: золото, срібло, бронза. Кухні від три ікса мають різноманітні варіанти виконання. М Д Ф фарбований із додаванням малюнку, фарбоване скло у алюмінієвій рамці, скло із малюнком або фотодруком, Д С П у торцевому профілі, Д С П у якісній кромці. три ікса використовують тільки якісну фурнітуру, бренди високого рівня Блюм, Хетеч, Хефель або виробники із Польщі, Литви, Туреччини. Різні варіанти наповнення фасадів для розсувних систем шафи купе, дзеркало, поєднання дзеркала та піскоструйної обробки, як внутрішньої, так і зовнішньої, фарбування на дзеркалі та фарбування на склі, що може бути виконано як в одному, так і в декількох кольорових варіантах. Також можливе додавання малюнку. Фарбування скла разом із піскоструйною обробкою забезпечить ефект глянцевого зображення. Варіанти комбінування фасадів Д С П із дзеркалом або ж склом. Спальні від три ікса виконуються в одному кольоровому рішенні: шафа купе, ліжко, комод, тумби. Зверніть увагу і на шафу ліжко із надійним німецьким механізмом, що має зручний вертикальний підйом. Нагадаємо нову адресу студії меблів три ікса. Зверніть увагу на карту проїзду. три ікса, вулиця Виборзька, тридцять один.